Ще не їсть.
Можна вот? Можна поки вот. Я нині на тридцять четвертому їздив.
Зачетно.
На маршрутці.
Боже, ну таке масляне то все. Їздить на ньому.
Угу, до речі, так. Цікаво, що тут воно робить. По-своєму навіть прикольно. <laughs>
А тримай, я Вадіку дописав.
Ще.
А хай спається.
Хай валяється.
Але він, він, за- але він останній раз активність тринадцять сорок п'ять.
Ммм.
Він машиніст.
Та. Нічого, заїде на кінцево напише. Скільки в них там станцій? Три, чотири?
По-моєму, десь п'ять. До п'яти точно.
Тато казав, що там колись було щось п'ять чи шість, але потім частина ще була закрита. Лінію укоротили.
Прикол в тому, що мама мені казала, здається, коли була маленькою, здається, що це далеко, а дорослий вже близько дуже.
Мій тато там колись працював.
Ким?
Провідником. <laughs> Пропонував всім чай, каву. Капучино.
Звуки як на Шкодах.
Що не шкода?
На Шкодах чотирнадцять Т Р трохи.
А.
Трохи схожі. Задніх мостів оцих.
Що ти робиш?
Що, тримай.
А, що ти таке відкрив? Так, коротше, я його набираю.
Нами.
Я його набираю.
Та я теж, він мені дзвонив.
Він теж десь посеред тижня дзвонив. Не бере трубки.
База. Ну, значить, десь їде.
Їдемо по рофлу.
А. Подивимося, що происходить.
Угу.
Бо з ним тоді після успіху теж на Д З Д ходили.
Там хоч пару років назад останній раз був.
Угу. Я там часто буваю, але практично ніколи не бачив, щоб вона працювала. Я там завжди зимою приходжу, вагони там стоять.
Остань... Останніми роками вона майже не працює, я її взагалі ніколи робочу не.
Ну нині та. Ми туди, тому туди і їдемо.
А, та там ватик є.
Ну та, та тому і бачить, я що вона працює, а як то тут.
А ну чекай, тут зберу. Все, їде.
До речі, знаєш, любимий момент в цьому маршруті.
Що?
Хтось бус на Новому Львові.
А, та він там класний.
Енергетична.
І на трамваях класно.
А воно дельфін.
О, п'ятдесятка вертається вже. А, вона на вісімці, вона на четвірці, то швидко.
Можна до Академії мистецтв.
А може їх щось скоротили, ти. Ті трамваї, то, конечно, да. Вчора, коротше, я її сів на тридцять сьому, на двійці. І я виходив, тому що там був якийсь об'їзд, і вона не їхала на підвальну, вона там вбік повертала вліво.
На Русь?
Та, типу.
Так вона так і має їхати.
Я звідти виходив. Ні, ну вона мала отак от на підвальну, а вона замість того, щоб їхати на підвальну, вона повернула в ту сторону.
А, на Франка.
Ну, типа, та. Вона до Соборної вроді, чи куди? Короче, там якийсь кризис. Там ще стрілка поломана. Там такі іскри видає стрілка з заїзду на Руську.
Там цей з...
Хай лежить, що ти.
Ти...
Я її навіть не відкривав, вона не пролиється.
Просто. Тебе стакани вже вимазували.
Ну таке. <laughs> І зачем її взагалі?
Зараз їх обмиємо.
Та ну. Ой.
Одобряємо звуки.
Угу.
Що випили?
Ща.
Там потім викину.
Да.
Та не забудемо. Папа хай вже літає.
Ну, то понятно, пуста ж.
Вже нема нічого.
О, що це за маршрут?
сто шістнадцять.
А, це за міський якийсь.
А С п'ять Пустомити.
Ммм.
То Успіхівський маршрут.
Успіхівський цікаво. Це той, на якому фіксувався під три п'ять сім раз? Чи то на сто п'ятнадцять?
сто вісімнадцять.
А.
Цікаво, коли то було.
Це раз якийсь один день.
І то не факт, що він там був.
Я не думаю, що він там був.
А сорок два дев'яносто три був на триста двадцять четвертому.
Угу.
На Львів гора є ще один триста двадцять четвертий, є два тут.
Ага.
На, там на Лопушну їздить. Там на Біберку.
На двісті сімдесят сім той ВКшник. ВК сім один шістнадцять.
Я зна... Я знаю.
Я хочу на ньому колись поїхати. Тільки не знаю куди. Що на кінцево їхати по трасі.
Зернова Галицьке поїдеш.
Ну та десь так. О, Пепсік. шістдесят два в Пепсі.
сорок друга.
Ні, шістдесят два, в Пепсі п'ятдесят два, сорок два і шістдесят два. Це Геровець. сорок два на сімці, я її на ній фоткав.
Та ми її вчора фоткали.
Ні, я її вчора не сфоткав, бо там машин було багато.
А я сфоткав машину.
Я вже сорок другу два рази сфоткав. І ти машину сфоткав, та.
Я сфоткав ма... А ти фоткав ту машину?
Ні.
Я там написав геній паркування.
Так. Треба ще було додати тех неправильна парковка, ну може додадуть.
Так штраф йому треба виписати.
Треба. О, іскри були тільки що, на стрілках.
Та вони тут постійно.
Але тут вони маленькі. Там на підвальній та стрілка від неї просто йде один великий пшик, і іскри падають на дах трамваю. І він проїжджає.
Останнім часом прикол, я п'ятдесят третім тільки так от їжджу, Сихів Санта Барбара Шува. Мені вже непривично, що я зараз їду далі.
Та.
Сам.
А, ну та.
Ну хіба в автопарк, то я їду в салоні, а не тут. Тут я їду хіба до Шувара.
Ну та.
Але ми їдемо далі.
Угу. Катаємося.
Так, там, до речі, на Хуторівці є еталон.
Нормально.
двадцять два дев'яносто чотири, я тобі розказував.
А, ну так.
Я б його сфоткав, але там, де часто там жінка на городі порпається, вона може мені пендаля дати.
Може. Як варіант. Оце класний момент. Оце класний момент тут.
Одобряємо.
Так. Реально як звук розгона Шкода. Цікаво, які там задні мости стоять.
Цей звук прикольно в Омсі є.
Угу.
От такий самий, такий ще що цього маном звуки на Омс писали.
Так.
Трин, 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 трин.
Угу.
Ото саме найгірший момент.
На ході класний. Я його обожаю зараз.
О, дивись куди. Зараз тобі дещо покажу.
Що там?
Там, блін, там вон мази, воєнні чи то Богдани.
Ага.
Тут, блін, це є. О, господи. О, вон там є час, а нуль п'ятдесят три.
А. Цікава штука.
Господи, я вже їх помяли.
Мій друг розфоткав його. Древняк його розфоткав, та то фігня.
Ладно, хай тут стоїть. Та срана дорога.
<laughs>
Чекай, давай отаку поставимо її.
Давай, нормальна тема.
Будемо типу табличку підпирали.
Та-та-та. А реально завжди бутилки підпирають карточки.
Так вон тут підпирає.
Та, от там Макова, наприклад.
О, їде. Он тридцять перший їде.
О!
А там хто сьогодні?
Присув.
З тридцять четвертої?
А, ні.
А то хто?
То Стащак старий.
З вісімдесят шість тридцять чотири?
шістдесят сьома.
А, той дід старий. Він перші два дня на ній був, а вчора хто був? Вчора, по-моєму, теж він був.
Є.
О, туди має Юрій Романович присідати.
Та неї би зайти колись. п'ять п'ять три один, цікаво.
Вони будуть напарники.
Що?
Вони будуть напарники.
Так, а на вісь... а шістдесят сьомий хто?
Його син.
А. Зміна поколінь.
шістдесят сьома класно. Тоже.
Мені там диски подобаються.
Та там диски вообще кайф. Тримати треба.
Бляха-муха.
То капець.
Та капець, як він на поворотах ходить.
Це взагалі кайф, як на мене. Прикольно.
Це йде один з небагатьох плюсів Мерсів.
Я люблю всякі такі моменти. Добре, що я купив хоч якесь захисне скло, я вже його трошки розбив.
У мене теж є, воно в мене побито.
Так. Так.
Опа, мені Вадік дзвонив, я пропустив.
О. О, тридцять п'ять тут диви. тридцять п'ятий пише. І п'ятдесят четвертий пише.
чотири А.
чотири Аша. чотири Н теж вже нема.
Може буде потім.
дванадцять шістнадцять. двадцять шість його вже теж нема. двадцять шість класний був маршрут.
От що був.
двадцять шість би відновити, я б ним постійно на Сихів їздив.
Алло. Я з другом гуляю з Юрою. Що я тобі дзвонив, коли я піду? Блін, я забув. Чого? Типу я маю вертатися, щоб тобі подзвонити і піти? Десь до годину. На Новому Львові. Та добре.
Хто то?
Мама.
А, буває. Добре, що моя мама пішла зі своєю подушкою, їй на все пофіг. Ми раз її вночі там шукали. А вона забула про все. Ха! Пішла нас тато прикольнути.
Алло, де ти є? На Угорській? Ми в дев'яносто п'ять п'ятдесят вісім. Ми в дев'яносто п'ять п'ятдесят вісім. Він... Ми проїхали тільки що. Алло? Що зараз? Ти... Ти... А в тебе що, залізниці вже нема? Алло, я чую. Я тобі... Ми ж домовлялися зустрітися. А от ти де є? На... Ти на залізниці... На залі... А ми в дев'яносто п'ять п'ятдесят вісім, ти, походу, нас просвистав. З Юрою. Ти бачив його? Тільки що ми ж проїжджали. Ну то й тепер, походу, йди назад. Що? А якого... На кого ти чекаєш? Ну ми, коротше, до тебе на залізницю їдемо. Ау! Де ти є, на Угорській чи у тебе на залізниці? Що? А, ну то добре, сідай, давай йду до себе на залізницю, ми вже проїхали зупинку.
То що, куди їдемо?
От зараз тут вийдемо.
Добре, ти то неси, я то. Класний дріфт. Все.
Ще як він під'їжджає. Ще під'їзд треба зняти. Так, палець, палець бери.
Куда? Що, все?